Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні наша тема – види спортивного туризму. Спортивний туризм – неолімпійський вид спорту, який полягає у проходженні певних шляхів, які називаються маршрутами, з подоланнями природних або штучних перешкод. За видами спортивний туризм поділяється на пішохідний туризм, гірський туризм, водний туризм, лижний туризм, велосипедний туризм, автомобільний туризм. Пішохідний туризм – це один з найпоширеніших видів спортивного туризму. Основною метою є подолання групою туристів маршруту по місцевості з місця відправлення до місця прибуття за вказаний проміжок часу. Маршрут пішого туризму може містити в собі не тільки програму фізичної, спортивної, оздоровчої підготовки, але й ознайомлення з історією і культурною спадщиною населення регіону. Гірський туризм – це вид спортивного туризму, що полягає в пересуванні групи людей по певному маршруту, прокладеному в гірській місцевості. Мета гірського туризму – проходження маршруту певної категорії складності, який включає декілька перевалів або вершин. Складність маршруту визначається в основному складністю перевалів. Водний туризм – це один з різновидів спортивного туризму, в основі якого є подолання маршруту водною поверхнею. Розділяють декілька підвидів водного туризму: сплав по річках, рафтинг, вітрильний туризм, каякінг. Лижний туризм – різновид спортивного туризму на лижних засобах пересування. Лижний туризм різноманітний. Це й одноденні прогулянки по готових лижнях, і недільні переходи по засніжених цілинних лісах, де й багатоденні автономні походи, складні експедиції в горах або в Антарктиді чи Арктиці, ски-тури, позатрасове катання на гірських схилах без підйомників і гірськолижних курортів, сноубординг, геліскінг.
Велосипедний туризм – це один з напрямів спортивного туризму, який ґрунтується на проходженні різноманітних туристичних маршрутів на велосипеді. Велосипедний туризм має декілька видів, основні з яких цивілізований – це вид велосипедного туризму, найбільш простий та відомий. Це звичайні прогулянки на велосипеді за певним маршрутом. Спортивний – цей вид менш популярний, він ґрунтується на подоланні заздалегідь вказаних дистанцій за певний період часу на велосипеді. Сюди також відносяться рекорди, перегони подолання певного маршруту на час. Головна мета – приїхати першим – це азартний вид велосипедного туризму, при якому туристи навіть не помічають пам'ятки, біля яких їдуть. Експедиції – цей вид для тих туристів, яким подобається подолання перешкод, наприклад, маршрут в гори, через водойми. Байкерський – це теж своєрідне змагання. Такий вид обирають туристи, які хочуть перевірити свій велосипед на міцність. Велосипедні походи – це подолання туристичного маршруту, в рамках якого туристи вивчають природу та пам'ятки світу. Автомобільний туризм, авто-мототуризм, мототуризм, туризм на власному автомобілі, караванінг-туризм, автобусний туризм, авто-сафарі-туризм. Подорожі туристів до країн або місцевостей, що відмінні від їхнього постійного місця проживання, в яких основним засобом пересування виступає приватний транспорт від фірми або орендований автомобільний транспорт. Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.